Підйоми ніг з положення лежачи на підлозі. Ми випрямляємо з вами ніжки, заводимо долоні під таз от таким чином. Для того, щоб наш таз не рухався в ході виконання вправи. Натягли ніжки, втягли коліна, натягли носочки, одразу себе вжали максимально в коврик, поперековий відділ, вдих. І з такого положення на видиху ми підіймаємо з вами ноги до кута 90 градусів по відношенню до тулуба. Вдих опустили і видих підняли ніжки. Весь цей час і в верхньому положенні ніг, і в нижньому положенні ніг наш прес працює в статиці. Ми внизу його не розслабляємо, не кидаємо ніжки. Зажали прес і тільки в такому положенні ми з вами починаємо рухати ногами.